Друзі, усім привіт! Я Іван, і в цьому відео я покажу комплекс вправ, які допоможуть прокинутись зранку та дадуть бадьорість протягом усього дня. І так почнемо. Робимо кожну вправу по п'ять разів. Цю зарядку бажано зробити зранку, ну, щоб була енергія протягом всього дня. Почнемо ми зверху, тобто з голови, і закінчимо розміна... розминанням ніг. Отже, почнемо. І перше це е, рухи голови. Чотири, п'ять. І тепер у бік. П'ять. І ось такі рухи. Не різкі, щоб не було більових відчуттів. Так, і обертання шиї в одну сторону п'ять разів і потім в іншу. О, також п'ять разів. Тепер обертання плечима. Спочатку назад, а потім вперед. Також по п'ять разів. І вперед. Тепер така вправа впевнений та невпевнений. Спочатку робимо как би, круглу спину, плечі вперед, а потім розпрямляємо спину та плечі відводимо назад, зводячи лопатки. Чотири, п'ять. Потім е, це обертання плечима назад, три, чотири та вперед. Махи руками. Можна робити це разом, можна окремо, як у плаванні. Я буду робити разом, мені так зручніше. І так само тепер назад. Тепер розминаємо лікті також круговими обертками. Обертання вперед та назад по п'ять разів. І розминаємо кисті. От, їх розминаємо, крутимо. Так, тепер Груди розминаємо, розтягуємо їх, щоб м'язи грудей також у нас працювали, вони були розігріті. Так, п'ять, закінчили. Тепер ось таке цікаве, цікава вправа. Я її піддивився у Тибеті. Вона дуже гарно розминає і надає розумових сил. Так, зробили. Тепер обертання, але не звичайне, а з рукою ми намагаємось рукою, как би, обертаємось і рукою тягнемось якнаймога далі. Тобто, щоб було витяжіння бокових м'язів. Раз. Також по п'ять разів у кожну сторону. І потім, звичайно, наклони уперед, назад, в сторони. Щоб були такі прогиби назад, але щоб вони не були болючі, щоб вони були контрольовані. І п'ять. Тепер робимо е, наклони, щоб потягнути ось цю мишцю м'язу. І також робимо по п'ять разів на кожну сторону і тягнемо, щоб витягнути наш поз-, поз-, наші позвонки. Так. І також можемо ось такі рухи дуже приємні, у кого сидячий образ життя, щоб розминати спину, такі скручування легкі, різкі, плавні, обертання такі. Ось добре. І тепер ось така вправа. Розминаємо м'язи тазу, щоб кров добре циркулювала по всьому тілу, щоб вона збагачувала киснем все, що є не лише верх, там легені, серце, голова, ноги та все інше, що, щоб кров добре переміщ- переміщувала кисень по всьому організму. Тепер ми робимо вправи на ноги, на как би, таз, как это, розминаємо ноги. Якщо важко тримати рівновагу, то можемо опертись на будь-який предмет, це стол, стілець. Я буду від холодильника це робити. І робимо ось такі обертання ногою вправо та вліво, як можна вище піднімаючи ногу, але так, щоб не було больових відчуттів. Якщо є больові відчуття, то амплітуду треба знизити. І також робимо по п'ять разів на кожну ногу. п'ять разів відвести і завести всередину. Все, розминаємо далі коліна звичайними круговими рухами вправо та вліво. Все, покрутили носочками. От, та на цьому зарядку можна ранково завершити. Якщо є сили, час та бажання, можна зробити віджимання, присідання або облитися прохолодною водою. Всього найкращого, енергії, успіхів, підписуйся на канал, став лайк. Бувай!